Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Шахтар назвав вартість свого бразильського форварда. Стало відомо, чому Челсі звільнив Мареску. Лідер Динамо став ціллю турецького топ-клубу. Салах близький до того, щоб стати одноклубником Довбика. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком випуску хочу вас запитати, як ви відзначили новий рік. Мені буде дуже цікаво почитати. Тому обов'язково напишіть в коментарях. А також хочу вас попросити підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. А тепер, друзі, поїхали до новин. Віктор Циганков розкрив свої бажання на 2026 рік. Мої бажання в 2026 році – залишитися в Ла Лізі з Жироною та поїхати на чемпіонат світу зі збірною України, написав Віктор. Друзі, а що в 2026-му хочете ви? Донецький Шахтар готовий продати свого основного форварда Кауана Еліаса. Однак потенційний покупець має виплатити солідну суму. Бразильський Фламенго почав проявляти інтерес до 19-річного нападника донецького Шахтаря. Український клуб готовий розглянути продаж Кауана за суму близько 22 мільйонів євро. Після того, як варіант із Кастельяносом фактично зійшов на нівець, і Фламенго не робив офіційної пропозиції. Увага бразильського гранда може зміститися саме на Еліаса. Поки що йдеться лише про попередні сигнали та готовність сторін до перемовин. Еліас виступає за Шахтар із лютого минулого року. Донечани придбали його Флуміненсе за 17 мільйонів євро. За цей час форвард провів 36 матчів, забив 12 м'ячів і віддав 5 результативних передач, що зробило його одним із ключових гравців атакувальної ланки команди. Лондонський Челсі після чергової втрати очок у АПЛ звільнив головного тренера Енцо Мареску. При цьому команда йшла п'ятою в АПЛ і перебувала в зоні плей-офф Ліги чемпіонів. Журналіст Мет Лоу повідомив, що тренера звільнили не за спортивні результати, а через інші причини. Як стало відомо, Мареска останнім часом поінформував керівництво лондонського клубу про контакти з Ювентусом та Манчестер Сіті. За інформацією джерела, італійський тренер дав зрозуміти, що готовий згорнути будь-які переговори з іншими клубами у разі, якщо Челсі запропонує йому новий, поліпшений контракт. Втім, у клубі цю пропозицію одразу відхилили. Журналіст Бен Джейкобс зазначає, що всередині Челсі вважали сам факт перемовин із іншими клубами фактором, який відволікав Мареску від роботи з командою в ключовий момент сезону. Свій перший матч без Марески Челсі проведе 4 січня. У 20-му турі АПЛ лондонська команда зіграє проти Манчестер Сіті. Назріває гучний обмін. Нападник збірної України Артем Довбик може покинути Рому вже найближчим часом. Римський клуб розглядає різні варіанти щодо майбутнього українця. За інформацією відомого інсайдера Джанлуки Ді Марціо, вірогідним є обмін між Ромою та Наполі, в межах якого українець може перейти до неаполітанців.
У зворотному напрямку вирушить Лоренцо Лука. Раніше ім'я Довбика фігурувало у чутках навколо клубів АПЛ, але водночас сам нападник налаштований продовжити кар'єру в серії А. Українець у поточному сезоні відзначився двома забитими м'ячами у 15 матчах на клубному рівні. Олександр Шовковський про підсумки 2025 року. Будь-які події, що відбуваються в житті людини, це в першу чергу частина шляху і в жодному разі не її закінчення. Це я вже проходив як гравець, тепер доведеться пройти і в новій якості. Я вдячний своїй родині, яка завжди була поруч зі мною, і тільки вони знають усе, що відбувалося зі мною і в мене всередині, сказав Олександр Шовковський. Єгор Твердохліб про відхід з Кривбаса. Дякую всім червоно-білим за ті емоції та ставлення, які ви дарували мені протягом цих 2 років. Сподіваюся, зміг віддячити вам на полі. Назавжди запам'ятаю Кривий Ріг, бо саме тут я став другим бомбардиром УПЛ. Дебютував у Єврокубках, забив свій перший хет-трик, але тут мушу подякувати і Поліссю, сказав Єгор Твердохліб. Жозе Моурінью про трансфери гравців Бенфіку. Я не буду говорити про гравців, які не належать нам. Я не буду підігрівати трансферний ринок. Я вважаю, що це робота агентів, клубів, які хочуть продати футболістів, піарників та деяких коментаторів, які заробляють на життя, обговорюючи трансферний ринок. Зараз виникло ім'я гравця Балаков або Батаков, якого я навіть не знав, і мене змусили шукати Балакова, сказав Жозе Моурінью. Раніше повідомлялося, що Жозе Моурінью особисто зацікавлений в трансфері Арсенія Батагова. Єгипетська зірка футболу Мохамед Салах невдовзі має покинути Ліверпуль. Крім давніх варіантів із клубами Саудівської Аравії, у нього також є варіанти в Європі. Салах може повернутися у серію А, повідомив портал Tutto Mercato Web. У італійській Ромі вивчають варіант короткострокового підсилення атакувальної лінії за рахунок форварда Ліверпуля Мохамеда Салаха. Римський клуб зацікавлений саме в оренді єгиптянина до завершення поточного сезону. Англійський клуб наразі не розглядає повноцінний трансфер 33-річного гравця та готовий говорити лише про тимчасовий перехід футболіста. Такий формат потенційно влаштує Рому. Однак ключовим стримувальним фактором залишається фінансова сторона питання. Річна зарплата Салаха становить близько 24 мільйонів євро, без урахування податків, що є серйозним навантаженням для бюджету римлян. Саме через це переговори можуть ускладнитися, якщо Ліверпуль не погодиться взяти на себе частину виплат. У поточному сезоні Салах зіграв 20 матчів у всіх турнірах, у яких забив 5 голів та віддав 4 результативні передачі. Водночас у грудні 2025 року він жодного разу не з'являвся у стартовому складі Ліверпуля та раніше публічно пішов на конфлікт із головним тренером і керівництвом клубу.
Київське «Динамо» вирішило не віддавати свого центрального захисника Максима Дячука в Іспанію. Наразі гравець грає в оренді за польську Лехію. Дячук був близький до переходу в Сарагосу, за інформацією польського джерела. Переговори перебували на фінальній стадії, однак трансфер зірвався в останній момент. Вирішальним стало рішення «Динамо», яке не дало згоду на перехід українського оборонця. Зараз Дячук виступає на правах оренди в польській Лехії, де отримує стабільну ігрову практику. Інформація про інтерес Сарагоси до футболіста з'явилася ще в лютому, однак угоду тоді так і не вдалося реалізувати. Таким чином, можливість переїзду Дячука до Іспанії наразі відкладена, а його майбутнє залишається пов'язаним із київським клубом. Київське «Динамо» взимку спробує продати свого півзахисника Миколу Шапаренка. Це станеться, якщо гравець не продовжить контракт. На гравця претендує турецький Фенербахче. Контракт 26-річного хавбека зі столичним клубом завершується у вересні, що робить його ситуацію привабливою для іноземних клубів. У Туреччині уважно стежать за розвитком подій. Однак наразі Шапаренко не входить до числа пріоритетних цілей. Українець перебуває в нижній частині трансферного списку. Керівництво Фенербахче розглядає кілька кандидатур для посилення середньої лінії. Рішення щодо можливого трансферу Шапаренка залежатиме від результатів перемовин з іншими гравцями та загальної стратегії клубу на ринку. При цьому Шапаренка розглядають турецький Бешикташ, Трабзонспор та іспанська Жирона. Цього сезону Шапаренко в 22 матчах забив 2 м'ячі та зробив 7 асистів. Друзі, а як ви гадаєте, чи треба Шапаренку покидати «Динамо»? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Я думаю, що найкращий варіант для Шапаренка – це Жирона. А на цьому, друзі, ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!